Малята, зараз ми з вами будемо рахувати звуки в словах. Скільки звуків ми нарахуємо, стільки кружечків з'явиться на екрані. Давайте ми порахуємо, скільки звуків в слові кіт. Називайте перший звук. Кі. Другий. Далі. Отже, скільки звуків в слові кіт? Молодці, це було легко. А тепер в слові риба. Називай перший звук. Другий звук. И, ри, и. Малята, и. Третій. Б. Молодці. Четвертий. Так, скільки звуків в слові риба? Чотири і ще. Рахуємо перший звук швиденько. Ж. Другий. Третій. Яке слово довше? А чому?
Потому что у нее Потому что у нее, потому у нее четыре слова.
Ні, не слово, як правильно сказати? Чотири звука, так? Добре, чим більше звуків, тим довше слово. Наступне завдання, малята, подивіться на екран. На минулому занятті ми з вами рахували звуки в словах. Адже ми з вами визначили, що чим більше звуків, тим довше слово, так? Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Довге слово, коротке слово». Якщо слово довге, то ми до цього прямокутничка його поставимо. А якщо коротке, то до цього. Готові? Перше слово називайте. Яке воно, довге чи коротке? Так, коротке. Далі. Черепаха. Яке? Довге, правильно. Жук. Так, давайте послухаємо. Жук.
Коротке.
Коротке, звичайно, малята. М'яч. Коротке, так. Бегемот. Довге, молодці. Олівець. Яке? Довге, правильно, малята. Супер!